Добрий ранок. Чекаю друга і влітаємо на лежі. На годинку 5.30. Полетіли. А вот і їде друг. О, ранок! do long Сюда мини-вложик на канальчик банда на базе мини <плодисмент> taking me i'm about my cheese i'm about my bread i'm by my bakery ain't no hurry in the race that's a fool's game buster's turning on you all the time that people change all this bakery i see these suckers acting strange she ain't loyal ain't no marriage ain't no last name На базі сніг просто нереально. Мне те, ми нічого не бачимо, тільки в маска треба кататися. Це ужас. Траси. Людей небагато. Коротше, все чітко. Time since I know you breaking my back just to hold you with all of this pain that I've gone through. It's but it's alright, it's okay. Take my heart and walk away. Waste my time and I'll be fine. Don't look down Бемс. Після лиш вирішили з'їхати в сауну, відпочити на годинку. М'язи забилися, м'язи, щоб відпочили ножки і зараз летимо додому. Клас, ми опарились в на топчик. За 250 гривень годинка я вважаю, що це ідеально. Просто розслабились, такі кайфові. Я вважаю, що це супер. І зараз летимо додому. Шаноку, на каву легенько. і газ додому. Вой. Оп, ми знову тут. По дорозі до мене вирішили з'їхати чисто так. На каву, легенько перекусити і рухаємось далі. <рес> На цьому наша поїздка. Наш відпочинок закінчився. Ми їдемо додому. Всім дякую за пригляд! Гарного вечора.